Сьогодні нам уже чотири місяці. Уже закрив їх на ніч. То так потихеньку ростем. Сірих і рябих уже е, відібрав від них, щоб вони не ганяли друг друга. Десь приблизно шість чи сім гусачків. Ще толком не провіряв, ну так дивлюся, вроді вже видно. Сьогодні я зловив одного гусачка, такого не самого більшого, то зважив в районі шести кілограмів. Покамість вроді нормально все. Подивимося, що буде через пару місяців. Чи вони так само будуть набирати вес, як і старші. Тих уже попідрізали, там остались одні холмогори. Ще, мабуть, треба трохи підождати, то теж їх перевірю, та щоб уже определитися, що з ними робити. А заодно з тими з дев'ятьма цвітними теж чи переважу їх та подивлюсь, та може повирізати, щоб вони не займали місце. Є такі воно і гусачки непогані, одного тут ганяють гусачка, що він їм не нравиться, не знаю. Гусачки є теж вроді непогані, ну як підростуть, уже буде з чим зрівняти. Оті в мене такі ловкі прошлогодні. Думаю, що все буде гаразд.